У мене є коробка, так, коробка, що у нас є?
М'яч.
М'ячики. Вони гладенькі чи колючі? Колючі. А Мілашка вже пам'ятає, для того, щоб відкрити коробку, треба сказати Open box. Синій на англійській мові як буде?
А я хочу зеленый.
Ну, Тьомчик, синій на англійській мові. Blue. Blue. This is blue ball. No, this is pink. Pink ball. Okay. Тьомчик, this is blue ball. No, this is yellow. Хорошо, Тьомчик, this is blue ball. Yes. И this is blue ball. Хорошо, Миланочка, який колір вибираєш?
Я.
Так, хорошо. This is purple? No, this is yellow ball.
Yellow.
Хорошо, this is purple?
Нет.
No. This is red ball. This is purple?
Yes.
Yes, this is purple ball. Милашка, який вибираєш?
Синий.
Хорошо, this is blue ball?
No.
No, this is який колір?
Привет,
Green, так, green. Ребятки, а давайте домовимося, у кого є м'ячики, тихенько сидимо, добре, щоб не заважати іншим. Милашка, this is blue ball.
No.
No, this is який колір?
Pink.
Pink ball. Хорошо, this is blue ball.
Yes.
Yes, this is blue ball. Хорошо, Кирилл, який колір вибираєш? Маркусик, який колір вибираєш?
Зеленый.
Зелений, хорошо. Маркуша, this is green ball?
No.
No, this is purple.
No.
This is blue ball? Ой, green ball?
No.
No, this is red ball. This is green ball?
Green.
Yes, this is green. Тільки чуть-чуть не надутий, да? Хорошо, Ладушка, який колір вибираєш? Какой мячик хочешь?
Привет,
Хорошо. This is red ball?
No.
No, this is yellow.
Yellow.
This is red ball.
No.
This is pink. Молодец. This is red ball.
Yes.
Yes, this is red. Хорошо, Кирюша, выбирай.
Я забываю.
Хорошо, фиолетовый. This is purple ball. Purple? Это фиолетовый?
Да.
Как это рожевый? Ты хоть фиолетовый чи рожевый? Ну, хорошо, это фиолетовый? No, this is pink. This is purple?
Yes.
Yes, this is purple ball. Сейчас заберу мячики, кто співає? Дашка, ты фиолетовый был? Держи. Нет, Марина, якого кольору м'ячик? Yellow. Хорошо, поставили м'ячики в ручку, підняли вверх, катаємо вверх, вниз, вверх, вниз, ручка, розминаємо. М'ячик должен шуршати. Хорошо. Катаємо по колу м'ячик, стараємося по колу. Щоб було зручніше, можна положити одну долоньку і катати зверху на долоньку.
А так можно?
На ручках катаємо, на столику. Прийде час, ми будемо на столику працювати, поки в ручках. Молодці. Прижимаємо м'ячик і рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Взяли м'ячик в праву ручку, в праву ручку, в праву, в праву.
Это левая?
В праву, Кирюша, праву, в праву, так, це право. Ладушка в праву ручку. Положили ручку праву на столик, а ліва за спинку, так? І працюємо вверх, вниз. Ложись, ложись, тримай м'ячик, катаємо. Вверх, вниз, Мілашечка, праву ручку, праву. Мгм. Катаємо вверх, вниз, вірніше, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І слухаємо, як він ходить. Катаємо по колу, правою ручкою по колу. Умнички. Катаємо в сторони, так? В сторони м'ячик, в сторони. В сторони, ось так, в сторони. В сторони. Молодці, умнички, ще раз по колу. Вперед, назад. Взяли ручку в м'ячик і поприжимали. Рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Поміняли ручку, взяли вліву, праву, праву сховали за спинку. А Мілашечка право спочатку, вправо, вліво, вліво. Мгм. Молодці. Маркушенька, поміняй ручку вліву, візьми ручку вліву. Ладушка вліву ручку беремо. І поїхали точно так же вперед, назад. Швиденько. Я заберу ручки, якщо він буде тікати у нас. Молодці, по колу. По колу.
Умнички. Молодці. В сторони, в сторони. Швиденько, вперед, назад. По колу. Ой, Марина навіс.
Я Я знаешь, как поймала?
Марина навіс.
Вот так.
Клас, умнички. Поставили м'ячик під борідку. Ручки сховали за спинку. Рахуємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, вверх, вниз. І ще раз вверх, головка вниз. В сторони вліво, вправо. Положили на плечко ушко раз, на плечко ушко два. Молодці. Ще раз поставили під борідку, рахуємо до 10, але на англійській мові. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, clap your hands. Уважно. Give me, please, green ball. Green ball. Give me, please, purple ball. Purple. Blue. This is blue. Purple ball. One purple ball. Милашечка, purple. Ложи в коробочку, будемо пісочком працювати. Ложи, Милашка, ложи, ложи. Молодець. Я знаю, молодець, умничка. Two purple ball. Give me, please, red ball. Red, red ball. Thank you, Ладуся. Give me, please, yellow ball. Немає жовтих? Є, так, yellow ball. Give me, please, blue ball. Blue ball. One blue ball, two. Да.